Математик за освітою Іван Кравченко розповідає, вперше почув прізвище Остроградського, навчаючись в університеті. За радянських часів досягнення видатного українського фізика замовчували. Пояснює це дворянським походженням Остроградського, родина якого належала до козацько-старшинського роду. Український вчений математик Михайло Остроградський народився у 1801 році в селі Пашенівка, раніше Пашенна, що за 20 кілометрів від Козельщини. Там його і поховали.
І в радянські страшні червоні часи комсомольці зруйнували родовий склеп. Але із таким світочем всесвітнім не могли нічого зробити, а відомо, що в його було більше 2 метрів росту. І тому там знайшли найбільший кістяк і перезахоронили окремо. А остальну родину, поміщиків, гнобителів, розумієте, які часи були, ось зруйнували, стерли з лиця землі.
Іван Кравченко говорить, погруддя видатного вченого встановили напередодні 300-ліття Козельщини.
На слідуючий рік буде 300 років Козельщині. А і прізвище козельського власника першого поміщика маєтка Козельщини напряму пов'язано із родиною і династією Остроградських. Очевидно, отак було б логічно і гарно встановити отакий пам'ятник цій людині.
Автор бюсту, полтавський скульптор Юрій Дяченко каже, суспільство стає здоровим тоді, коли думає не про ковбасу, а встановлює пам'ятки визначним українцям.
Складно було через те, що, не дивлячись на таку відомість нібито і якби славетність нашого земляка, зображень цієї людини дуже мало. І насправді я працював, ну, буквально, можливо, десь з одним оригінальним зображенням.
Мешканка села Пригарівка Козельщинського району Ліна говорить, Михайло Остроградський може бути взірцем у прагненні до знань і для сучасних поколінь.
Остроградський є гарним прикладом для молоді, щоб досягати своєї мети, щоб йти вище. Переповняє гордість за те, що погруддя такому великому математику, такій великій людині відкрили саме в нашій Козельщині, так як це є його батьківщина.
Нагадаємо, перелік друкованих робіт Михайла Остроградського налічує більше сотні публікацій. Зокрема, значна їх частина стосується аналітичної механіки. Також вчений знайшов формулу зв'язку інтегралу по об'єму з інтегралом по поверхні. У 2001 році ЮНЕСКО внесла Остроградського до переліку видатних математиків світу. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.